Вітаю! Мене звати Оксана Лучин. Сьогодні поговоримо на тему, яка мала б хвилювати всіх, кому небайдужими є мова, віра, нація, розвиток. Ми поговоримо про матюки під рубрикою «Матюкатися чи не матюкатися». Життя розгортається так, що в нас фактично малий вибір. Вислів «матюкатися чи не матюкатися» стає майже рівнозначним словам «жити чи померти». Так-так, я не згущую фарб. Якби ми були одностайними і не омоскаленими, то не було б цієї війни. Не загинула б мовознавець Ірина Фаріон, не загинули б тисячі українців. Сьогодні всі ми перебуваємо на фронті. Хтось гине на нулю від міни чи кулі снайпера, а хтось гине тут, вживаючи кацапське матюччя, що як гаддя розповзлося поміж нас і забирає нашу силу, здоров'я, успіх і вбиває нас як націю на енергетичному рівні. Вірніше, ми вбиваємо самі себе, бо кожен матюк – це постріл в наше енергетичне поле, який утворює пробоїну, через яку входять хвороби і негаразди. Матюки – це прокляття себе і свого роду. Ви цього не знали? Тепер знаєте. Зрештою, за що ми гинемо у цій війні? Втрачаємо найкращих синів і дочок України, якщо ми власною мовою уподібнюємося до свого ворога. Матюк – це мова кацапні. Хіба ви цього не знали? Почитайте Нечуя Левицького, і ви дізнаєтеся, як спілкувалися українці, коли їх щось допікало. За який світогляд проливають кров наші воїни? Ниций, мерзенний, опущений, брудний, вузьколобий, смердючий, принизливий. Хіба для цього Бог нас наділив силою і розумом і запалив наші серця любов'ю до рідної землі? Мабуть, ні. Нам більше личить світогляд борця за правду, добро, справедливість, якому притаманні благородство, шляхетність, відвага, бажання розвиватися.
На особистісному рівні і як нація. Ми повинні прагнути тягнутися до такого ідеалу, тоді нас захищатиме Бог. Чи матюки цьому сприяють? Дайте відповідь собі. Отож, якщо ми хочемо виграти цю війну і бути нацією, бути здоровими як фізично, так і духовно, бути успішними і щасливими, то врешті повинні поставити крапку на всьому, що нас наближає, уподібнює до кацапів. Одне з них – це матюки, які руйнують нас зсередини. Ганьба нам, якщо ми матюкаємося. Ганьба нашим дітям, якщо вони матюкаються. Вживання матюків – це злочин, передовсім перед Богом, який наділив нас надзвичайно багатою і красивою мовою, яку ми спотворюємо. А мова – це не просто звуки, це дар з висоти. Вона священна, вона свята. За мову віддали життя тисячі українців. Але в період радянщини у нас вихолостили поняття святості, нас отруїли совєтським способом мислення, намагаючись вбити нашу мову, нашу душу і нас, українців. Та зась не вдалося. Проте досі триває ця тисячолітня війна за наше право бути українцями. Сьогодні ми зобов'язані перед усіма убієнними і перед власними дітьми не передати естафету цієї кривавої борні. Тому ми повинні повернутися до наших святинь, однією з яких є мова, священна, свята, багатостраждальна українська мова. Дякую тим, хто був зі мною, тим, хто поділяє мої погляди, тим, хто призадумався, матюкатися чи не матюкатися. Продовження теми в наступному ефірі.